Рівне у скорботі на Майдані Незалежності прощалися з українським захисником Олександром Порадюком. Олександр народився у Рівному, тут здобув освіту та працював на ливарному виробництві. Знайомі кажуть, Олександр завжди приходив на допомогу.
Добрий хлопчик, послушний, привітний, завжди вітався. От я пенсіонерка, він мені завжди сходить у магазин. Саша, піди купи, ну, зроби. Безотказна дитина.
Олександр у перші дні війни пішов до військкомату, однак спершу чоловіка не брали. В грудні 2023 року отримав повістку та пішов боронити країну.
Хотів. З перших днів його раз не взяли, другий, а втретє вже пішов. Хотів. Він такий, знаєте, патріот був за Україну.
Олександр воював на Запорізькому напрямку. Там життя 36-річного солдата обірвалося під час виконання бойового завдання.
Нехай Господь дарує всім нашим новомученикам, героям, які принесли себе в жертву за всіх нас, вінець слави. Тому й достойно буде відповідати героям слава, вічна слава.
Олександра Порадюка поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна слава та шана захиснику України. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.